Доброго дня, друзі! Я на фоні рідного університету нафти і газу. Зараз іду провіряти дозиметри. Люди хочуть бути впевнені, що немає загрози для їхнього життя. Ось. Для того, щоб ви були впевнені в тому, що прилади робочі, я їх у своєму рідному інституті провірю і покажу вам показники порівняно з приладами радянського зразку або зразку іноземного, але такі більш, які використовуються у промислових заданнях. Гарного перегляду.
Значить, датчик десь тут. О.
Є, це відчуває.
Так. І зразу графік рисує, зразу рисує графік скачок.
Ага.
О, оце має бути так. 1000. 100 з чимось.
Це десь таку він видає кількість.
Та, то можна звичайним радіометром перевірити. Це є.
Бо слаба частинка. А цей, напевно, або хоче довше часу.
Це не слаба.
Отут, бачите, сенсор. Напевно, він там це.
Та. Я не провіряв, у нас на кафедрі екології теж є таке. Ну, то й чути. О, вже 42, 67, 99, 168, 230, о, все.
Ясно. Навіть показав більше значення.
Та я просто. О, 5 тисяч. Правильно, 5 тисяч вже все. То 3 тисячі вже все. У нас 30.
Ясно, ми знайшли, де іменно трубка розположена.
Ти ж працюючи. Та. Таким користуюсь.
Ну, класичним, але то люди такого не можуть мати в себе вдома.
Ну, так. Ні, я просто то зараз вольти наберу, 6 вольт. І зміряння. Зараз він дасть фон, заберемо на вікна. Не.
О, набирає фон.
Так, 10 секунд. О, 65 фон. Чому 65 бо умножить на 1000?
Ага.
То шкала просто така.
І підносити до нього частинку.
І тепер, коли піднесу до нього частинку. Оба! Замітили по цій?
Бачу. Да, нижня шкала.
Жим.
В 10 пішов.
О. І от має зараз він не почне спочатку. 3, 4, 5, 6, 7. О, 7 тисяч.
Тоді попробуємо цей набрати.
Так, може бути. Дай кажете, під низом його. Хай собі. Просто цей 10 секунд, а що не набере?
Чи він набере?
1000, 1300, той 1800, 1900. Та ні, то й так видно, можна не включати. 2, 2,
Цей теж, по-моєму, криву показує. Зараз просто не пам'ятаю, куди натиснути.
Ну, от дивіться, він перебор, тому що зашкалено все.
Показники є, і це означає, що прилад робочий.
Працюючи, так, прилад робочий.
Друзі та глядачі, з цього коротенького відео можна зрозуміти, що прилади, які ми вам пропонуємо, є робочими. Порівняні з професійним обладнанням, вони подають показники фактичні, можливо, не так швидко і, можливо, не так точно, але для особистого використання, я рахую, цього достатньо. Ви можете бути впевнені в тому, що наш постачальник дає нам змогу продавати саме прилади, які працюють. Я не беруся стверджувати, що аналогічні прилади, які ви можете знайти в інтернеті з іншими цінами, є настільки ж роботоспособними, як ті, котрі ми пропонуємо. Купляйте провірене, довіряйте надійним джерелам і каналам, у яких ви можете дізнатися корисну інформацію. Всього доброго, будьте здорові!